Періодична система, хімічний елемент і атом, будова атома, протони, нейтрони, електрони. Сьогодні дізнаємось, що таке періодична система, хто її відкрив і як нею користуватись. З'ясуємо різницю між поняттями атом і хімічний елемент. Зможемо визначити кількість протонів, електронів і нейтронів для будь-якого хімічного елемента. На минулому уроці вже було сказано, що будь-який атом має складну будову. Він складається з ядра і електронної оболонки. Також було сказано, що ядро містить два види частинок – позитивно заряджені протони та нейтрони, які заряду не мають. По електронній оболонці з великою швидкістю рухаються електрони. Атоми можуть мати різну кількість протонів в ядрі. Наприклад, в одного атома ми бачимо два протони в ядрі, а в другого – чотири протони. Саме за цією ознакою хіміки класифікують всі атоми на хімічні елементи. Тобто, якщо є два атоми з однаковою кількістю протонів у ядрі, то їх відносять до одного хімічного елемента. Не має значення, скільки нейтронів чи електронів має атом. Належність атома до певного хімічного елемента визначають саме протони. Вивчаючи хімію, неможливо пройти повз періодичну систему хімічних елементів. Її створив у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитро Іванович Менделеєв. Нині це невичерпний колодязь хімічних знань, шпаргалка кожного хіміка. У періодичній системі можна побачити сто вісімнадцять відомих на сьогодні хімічних елементів. Всі елементи у таблиці мають назви, символи, порядковий номер та інші відомості. Порядковий номер елемента говорить про кількість позитивно заряджених протонів у ядрі. Наприклад, гідроген із символом H має порядковий номер один, а отже в ядрі має один протон. Саме тому всі атоми із одним протоном в ядрі ми назвемо атомами гідрогену. Але важливо запам'ятати, що атоми є електронейтральними, що означає, що вони не повинні мати зайвих зарядів. Якщо у гідрогену один позитивно заряджений протон, то має бути один негативно заряджений електрон, який його нейтралізує. Тому кількість електронів на електронній оболонці атома дорівнює кількості протонів. Отже, підсумуємо все вищесказане. Атом – це електронейтральна частинка. Порядковий номер дорівнює кількості протонів в ядрі. Кількість електронів на електронній оболонці у атома дорівнює кількості протонів.
Розглянемо ще один приклад. Гелій має порядковий номер два, тому всі атоми, які мають два протони в ядрі, ми назвемо атомами гелію. Але не забуваємо додати негативно заряджені електрони на електронну оболонку. У гелію їх буде два, так як позитивно заряджених протонів також два. Але чи доцільно кожен раз малювати повну модель атома із зображенням ядра і електронної оболонки? А якщо протонів буде п'ятдесят? Як їх всі розмістити, враховуючи, що в ядрі, окрім протонів, можуть бути ще й нейтрони? Повернемось до атома гелію. Вже було сказано, що він має два протони і два електрони. Запишемо це за допомогою спеціальних позначень. Протони позначають символом P плюс, електрони – символом E мінус, нейтрони – символом N нуль. Кількість протонів і електронів дорівнюють порядковому номеру елемента. Тому біля P плюс і E мінус пишемо два. А як розрахувати кількість нейтронів? Все просто. У періодичній системі в клітинці кожного хімічного елемента є відносна атомна маса, що представлена десятковим дробом. Якщо відносну атомну масу округлити і відняти від неї порядковий номер, то отримаємо кількість нейтронів в ядрі. І так далі для будь-якого хімічного елемента періодичної системи. Став відео на паузу і спробуй самостійно визначити кількість протонів і електронів для берилію, карбону і оксигену. Перевіряємо. У берилію порядковий номер чотири. Відносна атомна маса дорівнює дев'ять. Отже, протонів у нього чотири, електронів чотири, нейтронів дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. У карбону порядковий номер шість, відносна атомна маса дорівнює дванадцять. Тому протонів у нього шість, електронів шість, нейтронів дванадцять мінус шість дорівнює шість. У оксигену порядковий номер вісім. Відносна атомна маса дорівнює шістнадцять. Тому протонів у нього вісім, електронів вісім, нейтронів шістнадцять мінус вісім дорівнює вісім. Тобто, таким способом можна визначити кількість протонів, електронів і нейтронів для будь-якого хімічного елемента періодичної системи.